Яку краще використовувати терасну дошку на терасу? Це є ясен, це є термоясен. Він є дуже, дуже дорогий, я знаю. Ще є просто терасна дошка з смереки або з модрини. Ще є композитна терасна дошка, яка знаходиться ззаді. Ну, тобто чотири варіанти.
Угу.
По ціні вони всі дуже різні. Найдешевше це у нас виходить смерекова, ну, в районі 500 гривень квадратний метр.
Так.
Далі в нас йде модрина, 1000 гривень квадратний метр. Ясен скільки десь коштує?
Ціни стартують від 1,5 і там до 2.
Ну, плюс-мінус 2000 гривень.
Так.
І ця композитна
Від 2 до 3.
3000 гривень.
Так.
Добре, що би ти порекомендував на терасу?
Якщо коротко, звичайна там смерека. Що вона не оброблена, і ви її поставили на якесь вологе середовище, ну тобто знизу вологість, туди-сюди, ну, вона найдешевша, тому що вона швидко зігніє. Так. <laughs> Якщо брати уже далі по дереву, термована деревина, вона дорожча набагато, але вона вже не боїться жучка, грибка, води, не вологості, а навіть, а води і так далі.
А її треба чимось обробляти чи ні?
Хоче лише, щоб її фарбували, але лише зверху, там, де сонце може попадати.
А хоч.
Тобто навіть знизу там можна і не обробляти.
Угу.
А вже композитна дошка, тобто суміш дерева з пластмасою, чому вона найдорожча? Тому що вона так само, як ця, не боїться нічого, але її не потрібно фарбувати. Ну, тому і
Але ж вона теж може вигоріти, правда, на сонці?
вигорає лише неякісна.
Дешеве щось.
Але цей, чому, ну, по суті, мали би вибирати цей варіант трошки дорожче, але не фарбуєш. Що при виборі, ну, якщо ти вибираєш собі, будуєш будинок для натуральний, так, там, чи каркасний, чи там суцільного дерева, там, з дикого зрубу, там, далі ти хочеш бути максимально все, щоб було натурально. Ти пластиком не заливаєш, то все і так далі, і тому подібне.
Угу.
Відповідно, теж люди відмовляються від пластику, тому що хочуть теж сидіти в натуральності.
Але якщо порахувати, то воно ж по ціні вийде плюс-мінус однаково. Тому що якщо ми беремо це по ясень, беремо там середню ціну 1800 гривень. Ще 120 гривень накидаємо на фарбу і там 300 гривень накидаємо на покраску. Ну, вийде 2200, 2300.
Так.
І ця композитна теж буде десь 2300, 2400.
Так. <laughs> Все до мене, все.
Wood Bud. Да. Протипожежні антисептики, фарби, лаки. Проходьте до Сергія.
Клеї, шпакльовки, любе кіно. Все, що пов'язане з монтажем, і взагалі все, що з деревом пов'язано, то
Тихо-тихо, монтажем дерев'яних будинків займаємося ми, а Сергій хай продає фарбу.
я маю на увазі, ну, монтує теж якісь речі на клей, клей в мене теж є.
Не треба. Та. Якщо вас цікавить будівництво дерев'яних будинків, компанія HVOYA, Олег Зелес.